Всім привіт! Вітаю вас на каналі ДАЧеЧКА. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Рада, що завітали. Сьогодні у нас буде розпаковочка. Здійснилася моя давна мрія, і я нарешті собі замовила волотисті гортензії. Ті сорти, які вже давно мріяла. Тому що я вам уже раніше розповідала в попередніх відео. Я раніше придбала два малесеньких їх саджанці із живців живцьованих. Вони були дуже дешеві, по сорок гривень, тому я якби їх додала до іншого замовлення. І цього року розквітнув лише один саджанець, їм було вже три роки на цей сезон. Дуже повільно вони розвиваються, у нас сухі ґрунти, гортензія любить вологу. Тому вже вирішила, що замовлю більш крупненькі саджанці, тому що другий так поки що і не розквітнув за три роки. І взяла я більш старшого віку саджанці. Замовила я в садах Полтави. Це не реклама, я дійсно часто в них замовляю, тому що не було жодного разу пересорту і завжди дуже якісні саджанці. Я позавчора замовила, а вчора вже посилочка була у нас на відділенні. Завжди вони якісно пакують. Ось так, бачите, приходить у них в соломі запаковане все, тому я більш ніж впевнена, що там все нормально доїхало. Сади Полтави, бачите, як називається. У них багато всього різного. Ось їхні координати, якщо комусь цікаво буде. Зараз давайте приберемо соломку. Я вже дуже давно мрію про волотисті гортензії, але раніше боялася їх купувати, тому що в мене не сплановано було все на городі. Тут велося у нас будівництво дуже довгий час. Ми ще з дві тисячі восьмого року почали будуватися влітку. І досі ще повністю у нас будинок не завершений. Ще опалення немає, немає у нас кухні. Але все-таки ми цього року взяли себе в руки і доробили нарешті доріжки, тому що це ми можемо зробити власноруч. Нарешті я можу висаджувати якісь високорослі рослини, кущі, які потребують уже постійного місця і не дуже полюбляють, щоб їх туди-сюди пересаджували. Та й важко було б робити доріжки в садочку, коли вже понасаджувано багато кущів. Так, Тому вирішила ось так. Ось такі саджанці. Це саджанці двохрічні, наскільки я точно пам'ятаю. Гортензія Little Spooky. Маленький привид. Має бути карликова гортензія. Ось в такому стані саджанці. Бачите, вони всі з квіточкою. Давайте глянемо ще, яка там коренева система. Так, він уже давно росте. Ось уже навіть, бачите, корінчики вилазять із горщика. Ось, бачите, видно, яка там коренева система. Все в порядку. Корінці біленькі. Зараз полью їх, бо вони поки їхали, трошки підсохли. Підбирала я, в мене є список гортензій, які я хочу посадити в свій садочок. Їх там більше десят, десятка сортів. І це п'ять із цього списку, які я дійсно вже давно собі обрала в сад. Так, це у нас гортензія Ваніла Фрайз має бути. Ваніла Фрайз без квіточки, тому що саджанець меншого віку. Там були різного віку саджанці, тому я взяла різні. Так, це у нас Вімс Ред сорт. Ось такий саджанець, бачите, гарненький. І має бути ще дві там. Знову гарно перекладено все соломою, щоб воно під час перевозки не сунулося. Так, і це у нас Самарська Лідія. Дуже давно вже я хочу цю гортензію. Вона ще має пуп'яночки, так що, можливо, я ще навіть і побачу її цвітіння. Якщо буде тепла погода погожа, то я побачу, як вона квітне. Такий, бачите, який гарний саджанець. Чотири гілочки. Так, і тут ось така прекрасна, розкішна просто до мене прийшла. Це у нас Little Blossom. Також має бути низькоросла гортензія. Ось, бачите, які красунечки. Найменший кущик у Ваніли Фрайс. Але, наскільки я пригадую, зараз я подивлюсь. Здається, там я просто її дуже маленьку виписала. Давайте подивимося.
Так, Самарська Лідія була двохрічний саджанець, триста п'ятдесят гривень вона коштувала. Найдорожча, тому що це, це ще відносно новий сорт, тому така ціна. Так, Little Blossom також дворічка. Little Spooky пе дванадцять дворічка прийшла. І в пе дев'ять Вімс Ред червоний однорічний саджанець, вони й дешевші по сто двадцять п'ять гривень. І Ваніла Фрайз також в пе дев'ять по сто двадцять п'ять гривень. І ще вони беруть за упаковку шістдесят гривень. Так, ось такі красунчики. Тепер залишилося вибрати, де я їх посаджу. Я вже знаю деякі сорти, де я хочу висадити. У мене спеціально для гортензії я залишала місце ось тут. З часом ми хочемо прибрати звідси полуницю, просто цього року у нас перепланування були на ділянці. Порадилися ми з чоловіком і вже точно визначилися, де будемо висаджувати волотисті гортензії. Little Blossom, вона виростає приблизно вісімдесят висотою, вісімдесят в діаметрі, це карликовий сорт гортензії. Посаджу її ось сюди замість юки, а юка переїде на цьому ж самому квітничку, ось сюди, де міні-трояндочки, їх там не видно. Я їх пересаджу на передній план за будинком на сонячну клумбочку. І буде тоді ось така продовжена лінія. Тут буде гортензія Little Blossom. Далі троянди будуть іти. І потім ми поступово підходимо на ось цю діляночку. Зараз тут у мене полуниця росте, але в майбутньому ми плануємо тут також декоративну зробити ділянку. Я хочу деякі хвойнички карликові на штамбах висадити і деякі вереси для осіннього цвітіння. Тут у нас стіна будинку, лавочка. З часом ми, може, щось краще придумаємо, поки що так. І коли сидиш на лавочці, відпочиваєш, ось така картинка перед очима. Це я якраз сижу по центру цієї діляночки. Тут буде видно Little Blossom, ось з цього куточка, бачите, вона цвіте. І коли будемо поглядом проводити, ось тут вирішили висадити самарську лідію. Вона висотою приблизно метр тридцять і в ширину
сто — сто десять сантиметрів.
Те, що заявлено. І влітку вона розквітає яскраво білою десь на початку, всередині червня. Потім ближче до осені вона ніжно-рожева і вже до самих морозів стоїть яскраво-малинового кольору. Квітне дуже яскравий, це одна із найяскравіших гортензій. Потім ось там ідуть кущі чорної смородини, і за кущами чорної смородини в мене висаджена ось тут полуниця Презент. Їй там не дуже подобається, тому що там понизу падає тінь. Вверху, бачите, освітлено, а внизу падає тінь і від паркану із туї, який там зараз підростає. І тому полуничка хворіє цього року. Хочу я туди підсадити, там стоїть горщик, але його не видно ось тут, бачите, між двома кущами смородини Ванілу Фрайс. Я її хочу підняти на високий штамб, сантиметрів вісімдесят дев'яносто, може метр висотою. І щоб цвітіння ваніли Фрайс було ось тут поверху над кущами чорної смородини. А гортензію Вімс Ред вирішила посадити ось тут. Це дуже високорослий кущ. Вона виростає ось так приблизно до двох метрів висоти і метр п'ятдесят, метр сорок в ширину. Ця гортензія краще себе поводить у мереживному напівзатінку. Це те, що я читала у відгуках інших садоводів, у кого росте така гортензія. Тут якраз виноград, він в жарку погоду, навесні його ще немає, бо виноград пізно просинається, багато світла для того, щоб гортензія гарно пішла в ріст, наростила гарні пагони. А потім у спекотну літню погоду вона якраз даватиме ось таку мереживну напівтінь для цієї гортензії. І ця гортензія – це найтемніший колір з усіх гортензій, які є. Вона, вона восени темно-темно, червонувато-фіолетового кольору. І у нас ще залишилася маленька карликова гортензія Little Spooky. Я її спочатку, в мене так у записничку і написано, біля троянди Лариса її посадить. Ось тут. Я планувала її висадити. Але подивилася по Ларисі. Ларису в деяких пишуть довідниках, що це флорибунда, а в деяких довідниках, що це ґрунтопокривна троянда. Ось вона перший рік росте, бачите, які вона довгі пагони розкидає. І мені здається, що Лариса з часом може глушити гортензію. До того ж, коли яблунька з середини літа починає нарощувати ось безліч ось таких пагонів, які я потім, звичайно, зрізаю після плодоношення, але деякий час вона дає досить ось таку, бачите, сильну тінь тут, на цій діляночці.
Тому ми вирішили, ось тут у нас лавочка стоїть. Коли сидиш на лавочці, то видно ось так перед очима картинку. І якраз у цьому місці в мене кисла діляночка була зроблена під брусницю, і чомусь саме ось тут, бачите, брусниця в цьому місці не хоче рости, вона тут щороку пропадає. Ми вирішили, порадилися, що краще Little Spooky, це невеличка гортензія, тут більшу частину літа сонячно, тільки ось так наприкінці, коли яблуня в стані плодоношення вже всередині літа, і я ще не встигла вирізати пагони, тут буває ось такий затінок, але він досить легкий. І на цей час уже гортензія має розцвісти. Їй достатньо буде світла, а потім я знову підрізаю яблуньки, і тут знову сонячна діляночка на цьому місці. І ця гортензія найменша, вона по довідникам в висоту не більше п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів і в ширину приблизно так само. І мені здається, що вона тут якраз ідеально впишеться, вона невеликого зросту. Я її також хочу підняти на невисокий штамбик висотою тридцять-сорок, може, сантиметрів, щоб вона трошки вищенька була. І тоді, якщо брусниця не буде пропадати, а далі буде продовжувати рости на цьому місці, вона просто ґрунтопокривним таким закриє масивом ніжки гортензії, прикриє від палючого сонечка, і вони один одному не будуть заважати. А тіні від цієї гортензії дуже великої не буде, оскільки вона низькоросла. І нам здається, що тут буде гарно. Якраз вона такого кольору весь сезон. Вона завжди зеленувато-біла. Ось така, бачите, ніжний в неї такий кремувато-зеленуватий відтінок. І вона практично не змінює свій колір впродовж цвітіння. Ось така йде під зиму. І якраз тут, в цьому місці, мені здається, що буде дуже гарно такий колір. Вона освіжатиме тут цей куточок. Все, давайте приступимо до висадки. Я на всіх гортензіях показувати не буду. Для прикладу посадимо, тому що там найгірша ситуація із ґрунтом.
Літл Блоссом.
Покажу вам, як ми будемо висаджувати, як будемо ямку посадкову робити. Хочу посадити ось цю красиву гортензію волотисту Little Blossom от сюди на місце юки, тому що юка дуже сильно розростається, коли стає старшою. І бачите, ось так на доріжку в неї вилазять листочки, а вони зверху дуже колючі. Якщо комусь цікаво, я зняла для вас процес висадки юки ось на це місце, але зараз ми одразу перейдемо до висадки гортензії, а відео про пересадку юки вийде вже наступним. Але тепер вона не буде заважати проходу ось тут на доріжці. І зараз сюди ми з вами посадимо нашу гортензію Little Blossom. Ось тут приблизно. Зараз подивлюся, де ямку їй робить. Ось так вона буде тут рости. Трояндочка заявлена висотою метр двадцять. Це вона просто першорічка. А гортензія висотою сантиметрів вісімдесят. Тому гортензія не повинна перекривати собою вид на трояндочку. Мені здається, що так буде краще. Тут буде нормальний прохід і гортензія не колюча. Якщо раптом вона десь і зайде в прохід з часом, коли розростеться, то вона не така колюча, як юка. Все, давайте почнемо. Для того, щоб нам посадити гортензію, грунт у нас піщаний, гарно пропускає вологу, повітря, тому пісок я додавати не буду. Я додам тільки трішки компосту, приблизно десь пів відеречка, і мені потрібно буде десь одна третя відеречка глиці соснової. Зараз зробимо ямку десь приблизно сорок на сорок сантиметрів і сорок сантиметрів, тридцять-сорок глибиною, як вийде. Тому що тут у нас росте гліцинія, ось ми з неї також хочемо сформувати таку парасольку на штамбі. І в неї досить потужне коріння, тому буду викопувати так, щоб по можливості не дуже травмувати коріння гліцинії. Гортензії люблять злегка кислуватий ґрунт. У нас на ділянці ґрунт і так кислуватий, але я додам глицю, вона і мікоризу там має, це глиця з лісу, спеціальні гриби, які допомагають розвиватися корінням рослин, які над ними ростуть. І ця мікориза якраз знаходиться в сосновій глиці, тому я додам глицю у ґрунтосуміш для того, щоб краще з часом розвивався кущик. Але, в принципі, у нас ґрунт і так кислуватий і гарно підходить для гортензій. Єдине, що він у нас не дуже родючий, тому буду додавати ось такий компост. Ось такого розміру відносно горщика. Це пе дванадцять горщик. Ось такого розміру у мене вийшла ямка. Приблизно дві висоти горщика і два діаметри. Вдвічі ширша, бачите?
І зараз зробимо ґрунтосуміш. Беру одну третю частину ґрунта нашого звичайного, у нас ґрунт з пісочком. Одну третю компосту приблизно і приблизно одну третю частину глиці соснової. Якщо у вас земля важка, то в цю суміш потрібно ще додати приблизно одну четверту від об'єма піску. І тепер все гарненько змішуємо до однорідного субстрату, яким ми і будемо засипати нашу посадкову ямку. Чудова пухка ґрунтосуміш у нас в результаті вийшла. На дно посадкової лунки я насиплю трішки компосту чистого. Ось так. І далі вже буду додавати нашу ґрунтосуміш. Подивлюся, можливо, буду шарами, якщо її не вистачить, але мені здається, що вистачить ґрунтосуміші. І буду заглиблювати наш кущик так, щоб ґрунт покрив його трошки вище, ніж зараз, сантиметри на три-чотири. Ось так. Тому, відповідно, і приміряю, скільки потрібно тут ґрунта. Ну, ось так уже нормально буде. Зараз дістану зараз його з горщика, подивлюся, що там з корінцями. Головне, щоб вони не були загнуті. Ось центральний корінчик. Нормально, він не загнутий. І трошки ось тут розправлю ці корінці, тому що вони запуталися. Для того, щоб потім в різні сторони розійшлись корінчики і правильно формувався з коріннями. Я трошки його ось так прочешу. А інакше вони так і залишаться, будуть так і тримати форму горщика, бачите, деякі вверх полізли, було їм уже тісно там. Нам цього не потрібно, нам потрібно, щоб вони в ґрунті рівномірно розійшлися в різні сторони. Тому я трошки ось так потривожу коріння злегка, не дуже глибоко. Розправлю їх усі з усіх сторін.
І це буде як стимуляція для рослини напускати ще більше нових всмоктуючих корінців, і швидше буде тоді розвиватися корінь. Зразу почне в нову цю всю посадкову лунку, в нову ґрунтосуміш занурюватися, розходитися в сторони. Ось так, бачите? Розправляю оці всі корінці, щоб вони не були загнуті просто. Все. Тепер можна встановити на місце. Ось так, мабуть, я встановлю. І потихеньку засипати ґрунтосумішю нашою. Ще відійду в стороночку, гляну, як воно буде. Нормально, мені здається. І вже до кінця ось так засипаємо, притискаємо, щоб повітря там не було. І прольємо, як до половини досипемо приблизно, прольємо гарненько водичкою, щоб добре корінчики з ґрунтом щепилися. Вистачило мені якраз до верху ґрунтосумішу засипати. Зараз гарненько пролью, щоб просів ґрунт, гарно корінчики скріпилися з ґрунтом. У нас ґрунти піщані, тому дуже швидко всмоктується водичка, проходить туди глибше. І вже доверху, ось бачите, наскільки просіло на декілька сантиметрів, я вже доверху просто компостом чистим досиплю. Засипала я повністю доверху вже компостом. І нам залишається гарненько замульчувати навколо стволика гортензії всю прикореневу зону, для того, щоб і волога краще зберігалася, і поступово глиця ось ця буде При дуже гарних поливах перегнивати, і бактерії, які живуть у лісі, будуть виробляти кислоту, необхідну для нормального розвитку гортензії. Замульчувала я гортензію досить гарненько, сантиметрів сім, а може і вісім вийшов у мене шар. Гортензія дуже-дуже любить вологу, тому це важливо для неї. І зараз ще раз гарненько пролью. Ось так. Все, гортензію нашу ми посадили. І таким самим чином я зараз висаджу інші чотири гортензії. Ну що, висадила я всі гортензії. Тут у нас тепер росте Little Spooky, карликова гортензія невеличка. Ось так. І основна маса гортензій висаджена біля будинку. Ось там Самарська Лідія. Ось тут. Тут буде Вімс Ред рости, високоросла гортензія. Там за кущиками чорної смородини Ваніла Фрейз. Також вона буде високоросла. Планую її вести штамбом. І щоб вверху на штамбі приблизно дев'яносто метрів буду формувати вже суцвіття. І гортензія Little Blossom, ми її разом з вами висаджували ось тут, у нашому невеличкому дворику перед будинком, на таких маленьких квітничках. Дякую всім за увагу. Бажаю всім квітучих здорових садів і до побачення!